Друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас неділя після Пасхи, після Воскресіння Христового. І називають цю неділю неділею Хоми, або в народі, як кажуть, Хоми невіруючого. Саме в цей день ми згадуємо певне місце Святого Письма, з яким і пов'язана така назва цього дня. І сьогодні я хотів би з вами поміркувати над рядками Біблії, які якраз говорять про цю подію, яку згадують сьогодні християни, і подумати про тему, про віру в екстремальних умовах. Але давайте все по порядку. Спочатку зачитаємо це місце Святого Письма і далі будемо з вами міркувати. Отже, 20 розділ Євангелія від Івана з 24 вірша прочитаємо по 29. Історія така. Фома ж, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Зупинюсь, мова йде про те, що перед цим Ісус являвся воскреслим учням своїм, але в той момент, коли Фоми або Хоми не було з ними. Інші ученики сказали йому: ми бачили Господа. Він же сказав їм: якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю. Через 8 днів ученики його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, але вірним», або невіруючим, але віруючим, як в інших перекладах. Фома ж у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили й увірували». Ось це місце Святого Письма, власне, згадується сьогодні у багатьох церквах. Чому саме це місце Святого Письма і чому його прив'язують до неділі, яка слідує за неділею Воскресіння Христового? Тому що тут написано у 24-му вірші, що 26-му вірші, вибачаюсь, що через 8 днів відбулася ця подія, або на 8-й день. В біблійній хронології рахуються всі дні, які входять в період, тобто всі дні, тобто календарні дні. Наприклад, Христос воскрес на третій день або через 3 дні. Це мається на увазі календарні дні. По-нашому, насправді, він воскрес через 2 дні, тому що в п'ятницю була подія, субота – це перший день, неділя – другий. Але в біблійному рахунку всі дні включаються. Тому восьмий день – це наступна неділя, включаючи першу неділю, весь тиждень і от вже неділя по Воскресінню, восьмий день.
Ось в цей момент, в недільний час, учні були зібрані, і Фома або Хома також був з ними. І відбувається ось ця подія. Звісно, у цьому уривку дуже багато важливих откровень. Я не буду їх торкатися. Тут можна згадати і про важливість того, щоб не пропускати зустріч, тому що Фома опинився у цій такій ситуації, ну, скажімо так, з духовної точки зору поганій, тому що він не був тоді з учнями. Коли всі учні були зібрані і вони побачили Христа, Фоми не було, тому що написано, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них. Тобто Ісус являється у певному середовищі. І якщо нас у тому середовищі нема, то ми Ісуса і не побачимо. Можна було б і про це поговорити, але це так, я просто згадую, що тут багато откровень. Або можна поговорити про те, що, наприклад, у Фома, наприклад, не повірив у свідчення учнів. Да? Тобто йому свідчили люди, говорили, він не повірив. І він хотів особисто впевнитись в чому. Ну, знаєте, коли ми вірили багатьом речам, які Бог нам посилає, якими Він нас оточує, опікуючись за нас, ми могли б і не бити свої шишки. Але, ну, доводиться, на жаль, все проходити на власному досвіді. Ну, от Фома тут не виключена. Але, знову ж таки, я не про це буду говорити. Я хотів би сьогодні говорити про віру під час екстремальних умов. Ми зараз живемо в непрості часи, особливо хто знаходиться на передових позиціях, на лінії фронту або неподалік від лінії фронту, та й в цілому в Україні зараз під час війни, або, можливо, вже і не лише під час війни, але в інших якихось умовах непростих, тема віри в Бога в нестандартних, непростих, важких умовах або екстремальних умовах, вона актуальна завжди. І чому саме цю тему я хочу розкривати через це місце Святого Письма? Хтось скаже, а де ж тут екстремальні умови? Давайте я вам трошки розповім про історичне тло. Зверніть увагу, що насправді всі учні не вірили в Воскресіння Христове, але поступово почали вірити, коли Христос являвся їм і вони коли були разом. Фоми тоді не було. Але в якому стані знаходились тоді учні? Коли ми читаємо уважно сторінки Євангелія, то ми бачимо, що всі євангелісти відмічають, що учні, вони боялися, вони закривали двері. Ісусу доводилося до них приходити або являтися їм через стіни, через закриті двері, тому що всі двері були закриті на замки, на засуви. Чому? Тому що вони боялися. Написано, що вони були, ну, можна побачити, що вони були в такому подавленому, незрозумілому стані. А з чим це пов'язано? От коли ви читаєте це у Євангеліях, то можна задати питання, а чому такі учні нібито малодушні, а чому вони такі боязкі, а чому це вони ховаються, що це за Ісус понабрав собі якихось там боягузів, трусів і так далі. А дуже важливо розуміти, що дійсно це їх віра тоді формувалася дійсно в екстремальних умовах, в серйозних випробуваннях. Справа в тому, що Ісуса Христа розп'яли. І Ісуса Христа розп'яли не просто так. Якщо хтось читає уважно, особливо Євангеліє від Івана, та й всіх Євангеліях в чотирьох, і Матфія, і Луки, і Марка, всі говорять про провину Христа, яку йому, ну, по-нашому пришили, да, або по-нашому, скажімо так, сфальшували. Причина була дуже проста. Ісус Назорей – цар юдейський, тобто його розпинали як бунтаря, тому що Христос мав понести найсуворіше покарання, і для того, щоб понести найсуворіше покарання, потрібно було мати, ну, скажімо так, найгіршу статтю. Так ось для Римської імперії найгіршою статтею був бунт, було повстання, підняття повстання або прийняття участі, або заяви про повстання. І фактично Ісусу Христу це приписували. І садукеї, первосвященники, вони на цьому робили акцент, що якщо ти, Пилат, не розіпнеш цю людину, то ми скажемо, що ти не друг кесарю. Ти не друг кесарю. Що значить не друг кесарю? Тобто ти підтримуєш тих, хто виступає проти імператора. Тобто його шантажували. І враховуючи те, що Ісус мав саме статтю таку дуже погану, учні розуміли, що всіх їх можуть розіп'яти. І це не гіпербола, це не перебільшення, це логіка тогочасної ситуації. Такі випадки не поодинокі. І, як правило, бунтівників могли розпинати групою. Ну, до речі, якщо ми будемо читати Йосифа Флавія, то ми побачимо, що він згадує про багато повстань, з якими римляни розправлялися саме таким чином. Розпинали всіх тих, кого впіймали, зловили і зарахували причетними до повстання. Таких повстань було багато. Наприклад, у Біблії згадується, в Новому Заповіті згадується повстання Юди Галіліянина. І коли ми читаємо Йосифа Флавія, він більш детально розповідає про це повстання. І він говорить, що це повстання було придушене римлянами, і вони розп'яли, уявіть собі, розп'яли попри дороги, по бокам, 2000 повстанців. 2000 повстанців одночасно було розп'ято на 2000 хрестах. І це, до речі, відбулося неподалік міста Назарет, в якому ріс маленький Христос. І, до речі, знову ж таки, це відбулося, коли Христу могло бути декілька років, якщо дивитися хронологію. Більше того скажу, це відбулося прямо біля Назарету, прямо, скоріш за все, попри цю дорогу, про яку яка веде до міста Сепфоріс. Місто Сепфоріс – це була точка, де піднято було це повстання, жорстоко придушене римлянами. І Сепфоріс знаходився, ну, десь кілометри, там, не знаю, 4-5 від Назарету. Тобто дуже-дуже-дуже поряд. Тому ну, це одна з ілюстрацій, щоб ви розуміли, і це не поодинокий випадок. Коли Христа розіп'яли і вбили, вони розуміють, що фактично наступними мали б бути вони, тому що, ну, мало бути розслідування. Слухайте, резонансна справа, резонансна. Розіп'яли якогось ватажка повстанської групи, який заявляв про себе, що він цар юдейський. Вибачте, первосвященники кричать, нема у нас царя, окрім кесаря. Так говорить нам Євангеліє. Як вони так лукаво йому заявляють Пілату. У нас один цар кесар, а що тут за інший цар з'являється? Ісус Христос. І ти маєш його стратити, ти маєш його вбити, а інакше будуть проблеми у тебе з імператором. Пілат вимушений був це робити. Але ж питання, повстанець не може бути сам по собі. У повстанця є поплічники, у повстанця є якийсь загін, у повстанця якась є армія. І хто входив у той загін? Звісно, всі ці учні, 11, крім Юди, розуміли, що вони наступні. От. І в цей час навіть Юда сам на себе руки наклав. От, а вони розуміли, що їх можуть стратити. Тобто, те, що учні боялися, це не просто вони, знаєте, такі боязкі були. Це реальне відчуття, що їх можуть зараз вбити. І вбити у звірячий спосіб, тобто розіп'яти. Тому що розп'яття на хресті – це була сама жорстока смертна кара, яку тільки могли придумати римляни. Так ось, всі бояться, всі в страхах, всі в страхах. І тут на фоні цього, на тлі цього всього, з'являється світла блага звістка, радісна. Христос воскрес. І учні доносять Фомі, переляканому самі, теж не дуже в такому належному стані, що Христос воскрес. Я вам хочу сказати, що насправді страх смерті – це дуже серйозний страх. От, він, ну, зараз багато хто розуміє, про що я говорю, хто перебуває на фронті. Хто б там що не говорив, от, коли я колись думав, от, знаходячись в якихось комфортних умовах, що от я християнин, я готовий там до смерті, і я там спокійно там сприйму. Але коли я відчував, що вона ось-ось-ось, ну я вам відверто скажу, я не знаю, звідки це береться, ну, є страх, і страх дуже сильний. Хоча я, ну, впевнений, що я там от християнин, що я маю життя вічне, але страх він є. І не маленький, скажу вам так. Більше того, тут подвійний страх, тут і страх смерті, і страх оцієї репресивної системи, тому що римська система, вона, якщо мала на кого зуб точила, то вона нищила нещадно. Колись Часто Дмитро Корчинський говорить такі слова, що наш боєць, наш воїн, воїн ЗСУ не боїться московицького танку і може йти проти російського танку, але він панічно боїться міліцейського бобіка. Отак і тут. Учні, вони розуміли, що вони не просто там десь на війні, вони знаходяться всередині великої махіни, великої системи, тому що Римська імперія – це була реально велика машина. В тому числі ця машина могла перетворитися з машини розповсюдження цивілізації у машину репресій, якщо ти перейшов десь дорогу, або навіть просто на тебе звели наклеп неправдиво, що ти там пішов проти кесаря, тебе могли б знищити, у жорстокий спосіб убити і навіть до кінця не розбиратися. Для чого? Для того, щоб не бути замараними у це. Тому що Пілат мав розуміти, що, слухай, ну завтра ці ненормальні первосвященники сьогодні мені погрожували за Христа, завтра вони мені скажуть, слухай, так а ти ж його ватажків не покарав. І підуть, вибачте за такі слова, настукають на мене там у дворі імператора, то я буду мати проблеми. І учні це розуміли, що вони мали бути наступними. Тобто це був реальний страх смерті. Тепер далі. Коли у нас екстремальні умови, то ми починаємо задавати Богу питання. А де Бог? Чому Бог не діє так, як ми хочемо? В чому взагалі була проблема Фоми? Проблема Фоми була в тому, що, ну, до речі, як і проблема кожного з нас, тому що ми там жартуємо, Фома невіруючий, а ви подивіться на себе. Проблема Фоми була в тому, що ви бачите, як там написано у Святому Письмі, 27-й вірш, що у нього була своя логіка. Він говорить, поки я не покладу палець свій у ребра Ісуса, поки я не пощупаю, поки я не потрогаю рани від цвяхів, поки я не побачу. Оце в 25-му вірші він заявляє, а потім в 27-му Ісус Христос йому пропонує. Ну так, будь ласка, можеш все це випробувати, про що ти говорив. Так ось, що робить Фома? Він висловлює, що в нього є своя логіка. Він говорить, я буду вірувати тоді лише в Бога, коли Бог буде діяти і доказувати мені, доводити мені своє існування або своє воскресіння у спосіб або завдяки тій логіці, яка є у мене. От у мене дуже проста логіка. Вибачте. Дуже проста логіка. Якщо я свої пальці встромлю в рани Христові, то тоді я повірю. Розумієте, в чому справа? Коли наступають екстремальні умови, я це бачив, я думаю, що бачили ви, багато людей говорять, а я не вірю в Бога.
Нема ніякого Бога. От про що ви розповідаєте? Чому? Тому що у мене є логіка. Я розумію так. Бог має доказати чомусь або довести чомусь. Чомусь Бог має доводити. Бог має мені довести своє існування завдяки певному способу. От я собі так мислю, що Бог має довести, що він існує. Коли от моя логіка підказує, коли він зробить отак от, отак от і отак от. От коли Бог оце перше, друге і третє зробить, от тоді я повірю, що він є. Як Фома каже, коли я, тут три речі він говорить, коли я перше побачу, що на руках його рани, друге від цвяхів, друге вкладу пальця мого в рани від цвяхів, це друге. І третє, вкладу руки моєї в ребра його, от тоді повірю. Тобто, нехай Бог мені перше зробить, друге зробить, третє зробить, от тоді я повірю. Ми починаємо говорити, а де ж Бог? А чому Бог не діяв так, як я вважаю за правильне? Чому Бог не втрутився? Чому Бог, мені здається, не протягнув руку допомоги? А чому Бог отут не проявив себе? От якби проявив себе тут Бог, я вірив би, а так я не вірую. Ми дуже будемо багато чути таких речей. Звісно, я не можу бути адвокатом Бога, як і ви, але на ці питання нам потрібно відповідати. Звісно, Бог не хоче, щоб в нього були адвокати, він відкриється тим людям, які щиро шукають його. Але ці питання будуть виникати, і вони виникають. І от і от Хома, він починає задавати ці питання. І Христос, коли йому вже явився, коли запропонував, каже, добре, давай, я зрозумів хід твоєї логіки. Так та й так, випробуй. І він не робить цього, він не встромлює свого пальця у рани Христові від цвяхів, він не вкладає руку свою в ребра від рани від списа, який проткнув, пронзив йому ці ребра. Він цього не робить, він зразу визнає Господа Христа і каже, Господь мій і Бог мій. Каже, що ти, Ісус, Бог мій. Ісус відповідає, тепер саме головне. А Ісус відповідає, ти вірував, тому що побачив. І як тут написано? Ісус говорить йому, ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили й увірували. В тому то й справа, що ми маємо періоди випробування віри. В тому то й справа, що коли віра наша випробовується на міць, вона випробовується якраз тим, що ми можемо бачити дії Бога, які не вкладаються у нашу логіку. В тому то й справа, що блаженство наше, як віруючої людини, або блаженство віри, приходить тоді, коли ми віримо не завдяки, а попри, супроти. Ми віримо не завдяки фактам.
А віримо супроти фактів, які оточують нас. Супроти фактів я все рівно вірую, що Бог є і Він діє, просто Його дії не вкладаються в мою логіку. Це дуже важлива деталь. Він є і Він діє, але Його дії просто-напросто не вкладаються в мою логіку. Коли я так собі відповідаю, то я є блаженним. Хоча Бог відкривається. І я буду тисячу раз бачити прояв Божий. І Фома тисячу раз бачив прояв Божий. І Фома або Хома, він пішов і став апостолом. І, як каже передання, дійшов аж до Індії, проповідуючи Слово Боже. І був безстрашним, і ніс звістку про воскреслого істинного Христа і Бога по всім краям, де він ходив. І навіть прийняв мученицьку смерть в Індії від стріли ворожої, які не хотіли слухати людей, які не хотіли слухати Божу істину і Боже викривання в гріхах, яке ніс Фома. Фома бачив тисячу раз руку Божу. І ви, друзі, кожен з нас побачить тисячу раз руку Божу. Але будуть періоди, коли віра наша буде випробовуватись. Будуть періоди, коли ми цієї руки не побачимо. Будуть періоди, коли ми цю руку не зможемо потрогати, пощупати. Як Фома не міг і хотів, я тільки буду трогати руку, тоді я в Бога повірю. Послухайте, друзі, будуть періоди, коли ми руки тої не те, що трогати не будемо, ми бачити її не будемо. Нам буде незрозуміло, а чому таке відбулося? А чому таке відбулося з нашими побратимами? А чому таке відбулося там? А чому таке відбулося в Бучі? А чому таке відбулося з дітьми? А чому таке відбулося ще десь під час війни? Ми будемо задавати ці питання, і нормально, що ми їх задаємо. Нічого страшного, задавайте ці питання, але дайте правильні відповіді. Ми все рівно побачимо руку Божу. Да, ми не розуміємо, чому відбувається те чи інше в гріховному світі, де царює не Бог, а диявол. Хочу на це звернути вашу увагу. Де царює не Бог, а диявол, нам багато чого не зрозуміло, чому Бог не зупинить все одним моментом, все зло, всі війни і все горе. Бог обіцяв, що зупинить це у певний час. А до цього часу навпаки попереджав. Мужайтеся, міцнійте, тому що будуть важкі часи. 24 розділ Матвія. І будуть вас вбивати, попереджає Христос. Тобто Христос не обіцяв, що в нас будуть легкі часи. Будуть випробування, будуть екстремальні умови. І ось Фома у екстремальних умовах розкриває оцю нашу проблему, проблему кожного з нас. Всі ми з вами в той чи іншій мірі Хоми. Він розкриває, що ми хочемо бачити Бога тільки у рамках, у парадигмі своєї логіки. Не буде так. І от коли так не буде, от тоді випробовується наша віра. І коли ми ці випробування пройдемо, ми побачимо багато чудес Божих. Засобів Божих, щоб мати міцну віру, є багато. Це молитва, це читання Слова Божого, це спілкування з духовними людьми, це участь у служіннях церкви, якщо є така можливість, звісно, під час війни не всіх є така можливість, для цього капелани є, допомагають. Це Говорити інших про Бога, свідчити, робити щось, дія якась в свідченні, в справі, яка утверджує нас вірі. Це задавати питання не чому, Боже, ти це допустив, один із засобів зміцнення віри, а задавати собі питання, для чого, Боже, це відбувається. Тоді швидше ми знайдемо відповіді. Це пам'ятати, що слабкі люди шукають завжди винного. У них завжди у проблемах має бути винуватий. Побратим, друг, сусід, командир, ще хтось. А потім, вище піднімаючись, Бог виявляється у всьому винний. Більш сильніші люди думають, як у цих умовах бути твердим до кінця. А самі сильні люди думають, як у екстремальних умовах, кого ж подякувати за те, що я ще живий і таке інше, наприклад. Тобто, як ти ставиш питання? Ти шукаєш, кому бути вдячним, чи ти шукаєш винного? Ти шукаєш відповідь на питання чому, чи ти шукаєш відповідь на питання для чого? І ти перебуваєш у цих всіх засобах, в спілкуванні, в молитві, в читанні Святого Письма, в церковному служінні, в свідченні, в здійсненні добрих справ по заповідям Христовим. Якщо ти в цьому всьому перебуваєш, віра твоя буде міцнішати. І ти пройдеш екстремальні умови. Як прийшли учні під час страха смерті, вони здобули віру і пронесли їх все життя. Як і пройшов Хома. Хома випробування пройшов не досить добре, але він виправився. І ми не всі випробування проходимо добре. Але Бог дасть благодать, щоб ми з вами виправлялися і рухалися далі, маючи тверду віру, незважаючи на екстремальні або жахливі, або дуже некомфортні умови, в яких ця віра випробовується. Хай Бог благословить Україну, друзі. Дякую за те, що підтримуєте моє служіння молитвами, що розповсюджуєте контент. Прошу вас, робіть перепост. Хай Бог благословить. До нових зустрічей.